Вийдіть поки що, будь ласка, приватна власність.
Ага, двері можна так.
Я з управління охорони історичного середовища. І з вулиці видно, що фактично зараз є знятий дах.
Там ще, до речі, на цьому горищі. Бачите?
Дах повністю знищений.
То може там постукати, скажете поліція, може там
Втрачений.
Даху немає, нічого немає.
відкриють зверху?
Тут так?
Так.
Так.
Ну, ви розумієте, це такі дії передбачені окремою статтею у Кримінальному кодексі. Є передбачена відповідальність за пошкодження пам'ятки.
Справді таке відбувається.
Ну там з вулиці.
Треба їх скеровувати просто. Слідчу оперативну групу, де там зараз.
Захоплені приміщення чужої власності, виконуються роботи на пам'ятці культурної спадщини, незаконні, без будь-яких дозвільних документів.
Добрий день, а що тут проводиться?
До нас, власне, 18 листопада цього року надійшло звернення від Машталера Олега Ігоровича про те, що просять надати дозвіл на заміну покрівлі цього будинку та, власне, його ремонту покрівлі на будинку. Звернення ще є на розгляді управління, управління ще його не розглянуло. Одночасно, власне, 26 листопада надійшло звернення від ЛКП «Господар». Воно також адресовано і іншим юридичним особам, органам влади, тобто в прокуратуру, Галицьку окружну прокуратуру, і так само управління поліції, районне управління поліції, про те, що здійснюються роботи з надбудови, власне, поверху над цим будинком, що є знято дах над будинком, що здійснюється взагалі перепланування приміщень горищі. У цьому будинку, який є пам'яткою культурної спадщини місцевого значення, він розташований на території історичного ареалу міста Львова в буферній зоні об'єкту всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Власне, ми сьогодні зібрали всі сторони цього процесу, Личаківську районну адміністрацію, власне, представника балансоутримувача приміщень в горищі цього будинку, а частина приміщень належала до комунальної власності міста. І виявили, власне, що тривають роботи. Управління, представника управління і мене особисто туди не допустили, щоб зафіксувати їх з огляду східних дверей. Ззовні видно, що роботи тривають, є підняття огороджуючих конструкцій будинку. І ми хотіли вжити всіх заходів для того, щоб роботи були в правовому полі і щоб самовільні роботи на пам'ятці не вчинялися. На сьогодні управління склало протокол про адміністративне правопорушення щодо, власне, робіт на пам'ятці культурної спадщини Туган-Барановського, 36 у місті Львові. Також склало акт візуального обстеження, зафіксувало всі ті роботи, які станом на сьогодні ми бачимо ведуться. І, окрім того, звернулося до поліції про те, щоб провести усі дії щодо зобов'язання виконавців робіт зупинити ці роботи і видало припис на зупинення робіт.